Ну, такий велосипед мусив вам показати. Це брендовий Felt. Рама для високих XL, дуже гарна, біла, дивіться, крила теж білі, фірмові, СКС. Ще й вилучка, яка стоїть, RockShox Tora, механічна, з блокатором, дуже міцна. Тут 26 колеса, але дуже гарно він укомплектований. Діорівські моноблоки, шатун Труватів з з'ємними зірочками, діорівський передній перемикач, касета дев'ятка, Deore XT позаду, шиманівські втулки. Але дивіться, який він гарний. Рама збережена. Педальки, дивіться, які. І звичайні, можна ще контактне взуття. Дуже збережений велосипед, ціна 9200. Він вартує тих грошей. Хто високий, хоче якісний, міцний велосипед, рекомендую цю модельку. Доступний в СМТ Куликів, Львівська область. Також є доставка новою поштою. 500 гривень завдатку, пакуємо коробочку. День-два і насолоджується катанням.